Все, ручку, замок поміняли, перегляди тепер в будь-який час. Е, Було сьогодні чотири перегляди, люди дивились, комусь сподобалась квартира, комусь не сподобалась. Не сподобалось е, людям, кажуть, що ми хотіли, щоб тут е, свіжіший ремонт був, щоб е, меблів більше було. Я їм кажу, ну тоді у, це бюджет там сто двадцять — сто тридцять тисяч. Вони кажуть, ми не готові. Я кажу, ну за вісімдесят п'ять е, з ремонтом, е, з новим, з меблями, ну це із області фантастики. І привів їм е, в приклад е, Ж К Феофанію, яка прямо зараз тут будується, ось, прямо поряд. Так ось, там квартира площею шістдесят два квадратних метри, як в кришталевих джерелах, без ремонту в незданому будинку, не обжитий, е, буде коштувати сімдесят вісім тисяч доларів. Що ви хочете? Я вам пропоную за вісімдесят п'ять тисяч доларів в готовому будинку з ремонтом, частково з меблями. Буде як завжди, продасться квартира, будуть потім всі дзвонити і казати, а ми ж не встигли. Ну що я можу зробити? Я вам зараз кажу, що на сьогодні це сама дешева квартира. Думайте.